Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi, і ми сьогодні вам покажемо природній скейт-парк. У нас ще є задня частина. Дорога перша і друга. Зараз ми вам покажемо природу, але дивіться, який закат. Я поїхав, а ви дивіться. Правда класно скатався я з горки? Я зараз їду з цієї горки на скейт-парк. Ми зараз будемо їхати на другій зоні скейт-парку. Пишіть в коментарях, яка дорога вам найбільше сподобалась. Ну, перша, це та, що я спершу їхав, а друга це я зараз буду їхати показувати. Ну, погнали. Ось я ще знайшов нову дорогу, яка веде з нашого скейт-парку. Ну, це не скейт-парк, а велопарк. Це природній велопарк. Ну, а я буду з'їжджати по цій дорожці їхати.
Тут музон.
Ось ця дорога. Вона тільки ще не вкатана. Скоро ми вкатаємо, я покажу вам. Але по ній дуже зручно їхати. А я вам зараз поїду, покажу наші гори. Ось така наша горка невелика. Але я зараз буду з'їжджати.
Відчуття неймовірні, але ставте лайки, підписуйтесь, щоб кнопка червоною не була. Ставте дзвіночок і щоб не пропускати моїх нових відео. Ну, а я зараз буду з'їжджати і виїжджати з тої гори, де накиданий пісок. Зараз кладемо.
Дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину.
Всім пока, будемо закінчувати моє відео. На зв'язку був Mr Frizi. Ми сьогодні скаталися на скейт-парку і на міні-горах. Всім пока.
Дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину.